Любі друзі, погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Ви знаєте, хто це? Ви впізнали? Так, це вогник. А ви знаєте, який буває вогонь? Вогонь буває добрий, вогонь буває злий. І саме про це ми сьогодні з вами поговоримо. В лісі сталася пожежа, хтось багаття залишив, всіх пташок, тварин, дерева вмить одну заполошив. Люте полум'я палає, стогне ліс, рятуйте нас, Ем Че Ес вони чекають, вогнище гасити час. Враз з'явилися пожежні і приборкали вогонь, рятували ліс водою і теплом своїх долонь.
Пропоную вам розглянути картинки і визначити, на яких вогонь друг, а на яких ворог. На цій картинці вогонь-ворог. Так, друг. Ворог. Ворог, звісно, молодці. На цій картинці вогонь, друг. Вогонь також друг. Смайлик посміхається. Вогонь, ворог. Друг, вірно, молодці. Ворог. Вогонь, друг. Так, звісно, друг. Ворог. Дякую за увагу, молодці, малята.
Малята, ми будемо дотримуватись правил безпеки та дослуховуватись до порад. До побачення!